Це не просто сумісний похід в театр, це можливість подбати про себе, провести час разом, поговорити на теми, які допоможуть нам стати ближчими один до одного, покращити нашу взаємодію з один одним.
Вистава називається «Мистецтво домовлятися». Вона в цьому плані дуже гарно, з мого досвіду, спрацьовує якраз на таку чесну, відверту, аутентичну розмову про нас.
Jamendo dot com. Jamendo dot com.
Що для себе я відмітила в цій виставі, резюме, резюме підвела. По-перше, треба бути завжди собою, треба знаходити час, робота, життя. Не завжди в цей такий буремний час, не завжди це підходить.
Колеги продовжуйте, але для мене це, якщо це так, як меседж, як коротко і про це, завжди треба говорити, ніколи не треба це тримати в собі.
Сподобалось те, що е, у кожній, кожна людина, вона і права, і не права по-своєму, тому що вона хоче зробити цей світ кращим, ну, для себе, для оточуючих, але чомусь не виходить. Питання: чому?
Звісно, що це спеціально зроблена вистава, щоб підсвітити, як ми зазвичай спілкуємося, як мало ми дбаємо про екологію спілкування, екологію стосунків, як мало ми вирізняємо, а як цей шлях до серця іншої людини пройти.
Дуже рада, що ми наважились на такий формат, і по моїм відчуттям це спрацювало. Звісно, буде дуже цікаво почути ваші відгуки.
Коли стрес, напруга, незадоволеність накопичується, накопичується, накопичується. Якщо в нас немає практики говорити відверто про накопичення цієї напруги, це може призвести до такого,
На щастя, існує мистецтво домовлятися.
Чому я відчуваю радість? Тому що е, приємно, що стільки людей прийшло. Е, радість від того, що до нас приєдналися ці чудові актори, да, і це теж такий цікавий досвід. Е, і натхнення, тому що хочеться робити ще.